Говорячи словами французького філософа Дідро, людина, що не знає нічого, може навчитися. Справа тільки у тому, щоб запалити у ній бажання вчитися. Рогатинська міська рада пошанувала тих, хто прагне знати більше, і тих, хто спонукає їх до цього, найкращих учнів і найкращих учителів громади. Форум обдарованої молоді «Перлини Рогатинщини» пройшов не за планом. Обрану локацію для проведення цього заходу, дитячу школу мистецтв імені Бориса Кудрика, довелося змінити на найближче укриття, оскільки ворог учергове атакував Україну. Втім, навіть це не стало на заваді пошануванню світлих умів Рогатинщини. Подбавши про безпеку учасників форуму, міський голова Сергій Насалик подякував учням та їхнім педагогам за щоденну працю, відзначивши, що мотивація є ключовим фактором успішного навчання, і міська рада готова мотивувати майбутнє громади.
Згадую, це вже 10-та річниця нашого заходу, 10 років, і згадую, як ми починали. Ми починали з того, що в нас дуже багато було в Рогатині талановитої молоді, і як їх підтримати, як їх стимулювати. І ми запровадили цей захід. І вже 10 років ми з року в рік підтримуємо нашу талановиту молодь. Тому щиро вітаю вас. Бажаю вам нових здобутків. Ви молодці, ви прославляєте Рогатинщину на рівні області, на Україну. Ви здобуваєте перемоги, і це нехай ці перемоги на вашому життєвому шляху примножуються. Дякую нашим педагогам, вчителям, які в дійсності комунікують, віддають частину себе вам для того, щоб ви розвивалися, здобували нові і нові перемоги.
Грамотами та преміями за високі досягнення у навчанні, перемоги у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, міжнародних мовно-літературних конкурсів, конкурсів захисті науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук було нагороджено 37 учнів шкіл громади та 24 учителі. Визнання досягнень є потужним інструментом для підтримки мотивації. Коли діти відчувають, що їхні зусилля помічають і цінують, вони прагнуть досягати нових висот.